Слава нації! У студії телеканалу «Еспресо Біла Церква» для вас працює Ярослав Гопаца. Ви дивитесь програму «Головні новини міста». Окупанти щосили гатять по Донеччині. Минулої доби на Лисичанському напрямку від ворожих обстрілів загинули дві людини. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Крім того, зранку росіяни завдали ракетного удару по Краматорську. Снаряд впав поблизу дитячого садочка, пошкодивши школу та багатоповерхівки. Поранена одна людина. Також окупанти обстріляли Вугледарську, Комарську, Бахмутську, Соледарську, Курахівську та інші громади. Там пошкоджені вісім будинків та знову ж таки дитячий садок. Також у Бахмуті одна людина загинула.
Всього було три удари, нанесено виключно по цивільній інфраструктурі. Це поруч дитячий садочок, одна з шкіл міста Краматор, Краматорська та приватного закладу профілакторій. Також пошкоджені частково будинки, які багатоквартирні, які знаходились поруч, територіальні громади, які перебувають по лінії <clears throat> фронту, там відсутнє газопостачання і здебільшого електропостачання у зв'язку з постійними обстрілами і саме навмисним пошкодженням ворогом об'єктів критичної інфраструктури.
Неподалік Білої Церкви на Одеській трасі трапилась потрійна Д Т П з потерпілими. Як повідомляє патрульна поліція Білої Церкви, в аварії зіткнулися вантажівки – два «Вольво» та «МАН». Рух по дорозі частково перекрили, але за кілька годин відновили. Зокрема, прибрали розсипану кукурудзу, паливо та фури. За інформацією надзвичайників, внаслідок Д Т П двоє людей госпіталізували з різними ступенями тяжкості. Третій відмовився від меддопомоги. Ем Ве Ес осучаснює підхід до навчання в автошколах. Відтак, невдовзі в кабінеті для здачі теоретичного іспиту стоятиме веб-камера, яка розпізнаватиме обличчя студента. Про це повідомив керівник сервісного центру Ем Ве Ес у Білій Церкві Олександр Барабаш. За його словами, це дозволить направляти кандидата рандомно визначений програмою стіл для здачі теорії. Крім того, згодом керманичі матимуть змогу самостійно фотографуватися на водійське посвідчення, а для підтвердження особи їм знадобиться лише ідентифікаційний код та ай ді-картка.
Людина присаджується за робоче місце, комп'ютер, де також буде камера зчитувати його Face ай ді, для того, щоб унеможливити, щоб хтось інший прийшов складати іспит. Також камера, встановлюватиметься камера на транспортний засіб з практичних іспитів, яка буде триста шістдесят градусів вокруг транспортного засобу знімати, фотофіксацію створювати, та в, в, в самому транспортному засобі буде фіксувати е, слухача, який складає іспит.
Наш телеканал неодноразово розповідав про захисників та захисниць з різних сфер діяльності, які з початку повномасштабної війни взяли до рук зброю та пішли воювати на передову. Але жодного разу ми не показували поліціянтів, які змінили форму копів на однострій. Як професійні навички допомагають їм ловити російських орків, які не відрізняються від вбивць, грабіжників, гвалтівників та мародерів, дивіться у матеріалі моєї колеги.
Запобігти, врятувати, допомогти – такий девіз вже багато років асоціюється з патрульними. Від початку повномасштабного вторгнення білоцерківські копи посилили цілодобове чергування вулиць, доріг та інших важливих місць. Але частина з них вирішила долучитись до добровольців та пішли захищати Україну. На початку квітня шістнадцять силовиків відправились на Миколаївщину.
Відповідно, коли почалася війна, ми дізналися вже про потребу в особовому складі для участі в бойових діях. Таких людей у нас, які виявили бажання, виявилось, ну, десятки. З цими людьми ми проводили заняття, ми збирали їх у групи і з інструкторами працювали з ними на полігонах.
Одним із них став старший лейтенант патрульної поліції Максим Коваленко. Нині ж він заступник командира роти. Чоловік розповідає, по-іншому не міг. Здебільшого такі підрозділи з патрульних виконують на фронті роль розвідки. Працюють з квадрокоптерами, виявляють ворожі позиції та коригують артилерію.
В патрульній поліції я з дві тисячі сімнадцятого року. М, Перші два роки працював в місті Києві, так як е, тоді ще в Білій Церкві не було патрульної поліції, вона відкрилась пізніше. Потім, коли в Білій Церкві вже почалось е, створюватись батальйон, е, ми сюди перевелись. І з, з цього часу працюємо. Жовтня місяця ми з Херсонщини переїхали на Донбас. Е, Останні два місяці ми працюємо у Бахмуті.
Це такий, до речі, дуже важкий напрямок взагалі.
Важкий, е, Напрямок, але це наша земля, це наша країна. Тут е, треба якось виганяти цю нечисть нашої землі, і треба всім об'єднуватися і робити спільну справу разом.
А ось суворий на передовій воїн вдома стає люблячим чоловіком та лагідним батьком для двох синів – трьох і п'яти років. Максим ділиться, щоразу на нього чекає родина, яка підтримує та тримає з ними зв'язок.
Дякуючи Ілону Маску, у нас є старлінки, засоби зв'язку постійно, ну майже постійно у нас є, і якщо є така можливість, то завжди виходимо на зв'язок, кажемо, що все нормально, працюємо, але або повертаємось на місце дислокації. З, з дітьми теж постійно зізванюємося. Ну, так що з цим, з цим все нормально. Повністю підтримують, особливо старший Діма, то він взагалі каже, я до тебе поїду, буду тобі подавати патрони.
Разом з Максимом на фронті воює і командир батальйону патрульної поліції Білої Церкви Василь Коряк. Ще у дві тисячі п'ятнадцятому році під час АТО він керував ротою у сорок першому мотопіхотному батальйоні. Майже рік воював під Донецьком та на Маріупольському напрямку, а від двадцять четвертого лютого виконує бойові завдання на найгарячіших ділянках війни. Танцор, саме такий у нього позивний, керує білоцерківськими патрульними розвідниками, від яких орки щоразу отримують на горіхи.
На двадцять четверте лютого цього року посада моя називається командир батальйону патрульної поліції в місті Біла Церква. Тобто так, можна сказати, директор патрульної поліції в Білій Церкві. Дуже хотіли в Київську область потрапити, коли... Ну, у мене у самого будинок в Київській області, до нього шість кілометрів орки не дійшли. Нас тоді направляли на південь, на Миколаївський напрямок. Спочатку сам Миколаїв, потім трохи північніше, виходить, да. Березнегуватський район. Там виконували задачі ось до першого вересня, плюс-мінус. Ну, а потім вже Харківська область, Балаклея, Ізюм, Лиман. Лиманська операція взагалі була шикарна.
Тож такі правоохоронці, як Василь та Максим, не лише служать українському війську, а й гідно носять спецформу. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
сто сорок два вчителі з усієї Київщини змагаються в регіональному турі всеукраїнського конкурсу «Вчитель року двадцять двадцять три». Серед претендентів четверо білоцерківців. Як розповідає ректорка Інституту післядипломної освіти Євгенія Бачинська, конкурс має чотири номінації – вчителі початкових класів, основ здоров'я, фізкультури та захисту України.
Учасники проходять серйозний тестовий відбір, готують презентацію свого предмета або методики викладання, також майстер-клас. Оцінюють їх журі, виставляючи бали від нуля до десяти, після чого результати підсумовують та обирають переможців. Зазначу, нині триває лише п'ятий день конкурсу. Завершиться він у кінці лютого. Крім того, як наголошує одна з членів журі Ольга Романюк, оцінюють кандидатів за чотирма критеріями: доцільність вибору методів викладання, їх використання та інше.
Всі вчителі проходять певні, певні випробування. Це дуже велике навантаження на вчителів. І ми сподіваємося, що зараз, знаєте, як ну, всі, всі це прекрасно знають, що зараз це пов'язано і з тривогами, це пов'язано і з відключенням світла. Але попри всі ці негаразди, у нас, от ми працюємо сьогодні п'ятий день уже по, по іншим різним номінаціям, у нас все це організовано. Вчителі, я дуже дякую директорам шкіл, які представляють от вчителі їхньої школи, наскільки все організували. По-перше, ні одна школа, всі, вірніше, всі школи забезпечили генератори на, на, на період відключення. У всіх закладах освіти забезпечені комфортні умови для вчителя, тобто є комп'ютер, є відеоапаратура, яка допомагає вчителю вийти до нас в ефір.
Є четверо учасниць із міста Біла Церква, які беруть участь у цьому конкурсі. На даний час одна із учасниць саме сьогодні презентує майстер-клас, тому поки що сказати, хто пройшов чи не пройшов у наступний етап конкурсу, ми цього поки не можемо. Тому що саме сьогодні ми маємо підбити підсумки двох перших випробувань, це саме тестування і, відповідно, участь у майстер-класі. Це вчитель із гімназії номер дванадцять Дерега Тетяна Петрівна, Погоріла Світлана Андріївна із двадцятої гімназії, Простапчук Світлана Валеріївна, школа номер сім і Сімих Вікторія Іванівна, гімназія номер один.
Виробничий брак, недобросовісні постачальники, невідповідність складу тканини затвердженим техумовам для військової форми, а також корупція мають суворо каратись в нинішніх умовах. Нашому телеканалу стало відомо, що білоцерківські добровольці отримали зимові комплекти однострою. Та замість того, щоб дякувати владі за турботу, захисники змушені писати скарги. Чому такі теми не можна замовчувати попри воєнний стан, дивіться у сюжеті.
Пошита з галімого матеріалу і похабно. Розумієте, похабно пошита, вона як тюбітейка пошита. Подивіться, просто як тюбітейка.
Тонка тканина на рівні шви та неякісний пошив – ні, це не історія про погані брендовані речі, а реалії військових добровольчих формувань територіальної громади Білої Церкви. Від початку повномасштабного вторгнення чоловіки стоять на захисті стратегічних об'єктів, блокпостах та виконують низку оборонних завдань задля спокою містян. Тож з приходом холодів підрозділи потребували зміну літнього одягу та взуття на зимові комплекти.
Таким забезпеченням має займатися місцева влада. Та замість того, щоб ще на початку осені взяти за нагальні потреби, білоцерківські чиновники кинулись думати про це лише на початку зими. Відповідні тендери на Прозоро у грудні оголосив виконком на закупівлю військової форми, а саме вологозахисних курток, штанів, флісових кофт, шапок, термобілизни та черевиків з високими берцями. Загалом кожного по чотириста п'ятнадцять штук на суму майже чотири мільйони гривень. Але коли добровольці отримали однострій на руки, не змогли стримати емоцій. Якість речей була жахливою.
Дали кошти, будь ласка, за три тисячі гривень купіть ботинки. Вони за три тисячі гривень купили ці ласти. Ну, блін, ну я так не роблю. Це ж гроші, які ми платимо. Я плачу податки, у мене брат виробництво, у нього платить податки. В нас в організації маса людей, які платять податки. За наші податки нам купили це гівно, і вони кажуть, ну що, то носіть. Що значить носіть? То ми сьогодні хочемо, щоб е, влада, я звернувся до мера, звернувся до депутатів, звернувся до е, правоохоронних органів і попросив, будь ласка, виясніть, ви дали кошти? Хто ними розпорядився і як? Тут не треба бути спеціалістом. І тут не треба бути спеціалістом, щоб побачити, що це порушення закону. Його вже порушили, тому що все написано одне, а зробили зовсім інше.
У тендерній документації чітко вказані критерії та розміри товару. Зокрема, форма має бути теплою, цупкою та водонепроникною. Натомість, як стверджує начальник штабу Едуард Чаплигін, половина з потрібних вимог не співпадає з реальністю. Перевіряємо особисто це на прикладі флісової кофти.
Рукава повинні регулюватись ліпучками. Тут ліпучки в умовах прописано.
Угу. Колір.
Колір хакі олива, тобто колір він відповідає по функціям. Беремо ось фліску, да, дивіться, карман. Він зроблений наїскось. Ви сюди нічого не покладете. Якщо беремо іншу нормальну, карман робиться тут. За рахунок цієї тканини це йде другий, друга фліска, другий шар.
Ось видно, бачите?
Тобто карман повинен ось бути. Тут нашивка. Один колір, інший.
Ось, бачите? Отут.
Оце все карман.
Оце карман, бачите?
Угу.
Воно так має бути.
І він,
Людина сюди може покласти що завгодно.
і це другий слой флісу.
Дивіться.
Разом з неякісною формою прийшло і взуття. Як бачимо, на ньому не вказаний жоден виробник, а самі берці пошиті з дешевого матеріалу. Ба більше, як скаржаться військові, черевики маломірні та зовсім незручні для несення служби.
У мене болить нога уже, я тільки взувся, вона вже болить.
От. Е, так само всі наші хлопці, якщо у Сенічки е, сорок четвертий, він зараз в сорок п'ятому єлі ходить, ну може розтовче їх. Ну знову ж таки, вдарить мороз і все.
Схожа ситуація зі штаньми, які нібито мають не пропускати вітер та холод.
Штани, оці, що видали, зараз ми покажемо їх, немає на дворі вітру, немає на дворі морозу, легкий подув вітру, воно продуває навсквозь, ногою то відчуваєш. Учитує те, що є і от зверху оболочка тряп'яна, є всередині фліс. Цей фліс наскільки низькоякісний, що він взагалі не тримає тепла. То просто продувні штани, ну, які мож-, можна носити літом, але далеко не зимою. А якщо вдарить мороз, то я би, я завжди казав, запропонувати тим людям, які замовили ці штани, щоб бійці носили, ходили по там цілу добу, людині треба відбути на вулиці. Хай люди, ті, які поставили ці штани, одінуть їх і просто навіть в таку погоду пробудуть добу на вулиці.
Також, за словами чоловіків, ціна, до прикладу, ось такої пари взуття у документі зазначена як три тисячі гривень, але насправді в інтернеті схожі берці у закупці коштують лише одну тисячу. Куртки також залишають бажати кращого, бо якість їх у порівнянні з натівськими стандартами жахлива та ще й пропускає воду. Один з тих, хто на сесії Білоцерківської міської ради постійно порушує проблеми добровольчих формувань, є Дмитро Киришун. Аби дізнатися, як надалі вирішувати такі проблеми з неякісним однострієм, ми звернулись до нього за роз'ясненнями.
Це потрібно і перевіряти. Де є, ви ж самі розумієте, де яка форма може рватися, де яка не рватися. Я думаю, нема проблем взагалі цю форму віддати виробнику, він її замінить без проблем. Я думаю, що навіть до цього не доходили і не зверталися. Ви знаєте, що до військових зараз ставлення у нас в країні добре, і немає таких людей, немає таких підприємців, які б не пішли на зустріч і не змінили цю форму. Я думаю, ну, це, це питання вирішується.
Як запевняють військові, відповідний запит до міської влади вже надіслали, аби можновладці розібрались у цій ситуації та змусили недобросовісних виробників або перешити одяг та взуття, або повернути гроші до міського бюджету. Наразі поки відповіді від Геннадія Дикого захисники не отримали. Тож наш телеканал слідкуватиме за цією історією, аби не дати нелюдам нажитися на війні. Любов Геращенко, Микола Дігтяр, Еспресо, Біла Церква.
У неділю двадцять другого січня в Україні відзначатимуть День Соборності. Цього дня у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році на Софійській площі проголосили акт злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. З нагоди свята у Білій Церкві відбудеться покладання квітів до пам'ятника Тараса Шевченка. Всі охочі можуть доєднатися до заходу о десятій годині.
Дякую, що довіряєте нашим новинам і всій команді «Еспресо Біла Церква», адже ми працюємо для вас. Пам'ятаємо, соборність передбачає не лише єдність народу, але й відповідальність усіх за всіх. Тож гуртуємось навколо Зе Ес У, бо разом нас не перемогти. До зустрічі в ефірах.